Як перебувати в Божому захисті? Псалом 91, перший вірш говорить нам, що той, хто живе під кровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього спочиватиме. Перше, що ми маємо побачити, той, хто живе, а не просто відвідує, не приходить тоді, коли страшно, а перебуває в його присутності щодня. Друге, що ми маємо побачити, що мова йде про спокій віри. Слово «живе» має також значення і «сидіти». Що це означає? Це означає, що ви знаходите спокій в завершеній роботі Ісуса Христа. Наступне, чому вчить нас цей псалом, це сміливо проголошувати Божий захист, Божі обітниці. Цей псалом говорить, що коли ти проголошуєш, що Господь твій захист, ти обираєш Його своїм притулком. Наступний крок – вірте в Божий захист від хворіб, від нападу, страху, бо ви не є сам, Бог є вашим притулком. Тому захист – це не емоція або відчуття, це позиція, це спокій віри, це щоденне перебування в Божій присутності, на духовній висоті, вище зміїної межі, де сатана не має доступу і не може вас досягти.